Розпочала свою діяльність в стінах Коломийської філармонії музична студія «Сокіл» з 1 вересня. Однак до початку провели урочисте відкриття.
У нас будуть запропоновані інструменти: фортепіано, скрипка, саксофон, кларнет, гітара, вокальне мистецтво, сольфеджіо і музлітература. Викладачі у нас будуть працювати ті, що задіяні в діяльності філармонії. Вік не обмежений. Може бути і як у нас є і молодша школа, так же і старша школа, хто має бажання.
Художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук певен, що результати діяльності такої музичної студії будуть вже зовсім скоро.
Ідея це вже не нова. При всіх практично філармоніях європейських чи українських такі студії існують. Країни, які розуміють важливість того, щоб діти розвивалися з маличку, посягаючи і академічним мистецтвом в тім числі, роблять все для цього можливе. Тому такі студії виникають при філармоніях, при театрах, при школах. І я подумала, чому б таке не зробити у нас, якщо така практика дійсно діє.
Назар Кухтар вже 4 роки грає на фортепіано, вчився до цього часу у музичній школі.
Мені подобається майже все. Це, ну, сам як звучить інструмент. Мені дуже подобається грати в оркестрі. Це дуже гарно звучить і взагалі. У мене взагалі великі очікування, тому що тут я вперше зміг зіграти з оркестром. І, ну, тут, мені здається, якесь краще навчання.
Для гостей організатори приготували ще й невеличкий сюрприз – виступ струнного ансамблю «Дивертисмент» разом з учнями студії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».